А насправді, за історією цим каменям більше 6 тисяч років. Це місто Карнак та його Карнакські камені. Ці карнакські камені займають тут площу понад 4 кілометри завдовжки. Вони зібрані в кілька груп та знаходяться в декількох селах та районах – Менєк, Кермаріо та Керліскан. Саме тому в різних локаціях можна побачити окремі ряди менірів, дольменів та курганів. Цікаво, що камені привозили тут з довколишніх гранітних родовищ раніше і встановлювали з дивовижною точністю. Хоча вага деяких брил перевищує не просто кілька тонн, а навіть кілька десятків тонн. І саме тут в доісторичні часи існували найдавніші європейські поселення, і Карнак був важливим центром цих спільнот, які залишили по собі сліди у вигляді цих мегалітів. Камені розташовані тут не хаотично, вони загалом тягнуться рівними рядами, і поруч з ними раніше були знайдені гробниці, що свідчить про те, що це використовували як місця поховання, може й не простих людей, а якихось правителів чи відомих на той час воїнів, або місцевих відомих діячів найвищого рівня. Кажуть, що їх загалом 3000 штук в цьому місті Карнак та біля нього. І є легенда, що ці камені – це воїни. Воїни, які застигли тут в такому вигляді. А насправді, за історією цим каменям більше 6 тисяч років. Тобто вони з'явилися ще раніше, ніж Стоунхендж. І їх встановлювали люди як поховання. Тобто це як кладовище. Кладовище, але камені є великі, навіть 20 тонн. Тобто, розумієте, це як по типу 20 машин. Як 20 машин ці камені. Це ж скільки треба людей було 6 тисяч років тому, щоб їх отак от привезти звідкись і тут встановити. Дивовижне місце.